Привіт! Тебе вітає канал про тульповодство українською. І сьогодні ми розберемося з головними питаннями. Хто така тульпа? Це слово ти міг почути в інтернеті, форумах або навіть мемах. Але що воно реально означає? Тульпа – це уявна особистість, яку людина створює у своїй свідомості через регулярну взаємодію, зосередження і увагу. Це не просто вигаданий персонаж. З часом тульпа починає мати власні думки, реакції і характер. І хоча вона існує лише в голові хоста, а тобто людини-створювача, спілкування з нею може бути настільки реалістичним, що людина відчуває її присутність майже фізично. Таку практику можна порівняти з акторським перевтіленням, глибокою медитацією або навіть з дружбою з уявним другом, але на набагато глибшому рівні. Отже, як же відбувається створення? Процес створення тульпи називається форсинг. Це коли ти уявляєш її, розмовляєш з нею, описуєш її світ і своє життя. Та будь-що, з часом вона починає відповідати. Спочатку коротко, але потім вона стає більш самостійною, свідомою і відповідає уже реченнями. Людина, яка створює тульпу, як я сказав, зветься хостом. Тульпа може мати вигляд, голос і навіть свої захоплення. Це не магія, не містика, це просто сила уяви і психологічної практики. І от, найголовніше питання, а чи це не шизофренія? Це одне з найпоширеніших запитань. Ні. Тульповодство – це не психічний розлад. Хост усвідомлює, що тульпа створена ним особистість. Він не втрачає зв'язку з реальністю, це контрольований процес, де фантазія використовується свідомо. На відміну від розладів, як от шизофренія, тульпа не виникає мимоволі і не руйнує життя. Навпаки, багато хто використовує тульпу як підтримку для саморозвитку чи боротьби з самостійністю. І ще питання, а для чого ж це потрібно? Кожен хост має свої причини. Хтось хоче уявного друга, хтось працює над креативністю, комусь потрібна підтримка у складний період, як от мені, а хтось просто досліджує межі уяви. Для когось це стає експериментом. І це не секта, не релігія і не якась магія. Це форма взаємодії з власною свідомістю. В наступних відео ми поговоримо про як створити тульпу, що таке вондер, чим тульпа може допомогти тобі у житті. Підписуйся, якщо тобі цікаво, став лайк, якщо дізнався щось нове, і пиши в коментарях, чув раніше це слово чи сьогодні вперше. Дуже прошу, підтримайте першого українського тульповода на Ютубі. До зустрічі!